Громадську організацію «Автомайдан Черкаси» невдовзі можуть прирівняти до державної структури. Таку можливість нині розглядають парламентарі. Самі ж активісти теж не сидять без діла. Заручившись підтримкою місцевих правоохоронців та владців, створили громадське формування. Більше про нього розкаже Яна Федоровська.
Нічні виїзди, патрулювання та охорона блокпостів. Зараз на спільні рейди автомайданівців запрошують вже самі правоохоронці. Але активісти згадують, починати було складно.
Громада долучалася до співпраці, як би то сказати, з вулиці, небайдужі люди. І нас багато хто не розумів, але ми доказали нашу чесність і наші дії були насправді справжні. Ми, якби, наші дії були оправдані. Тому пішла співпраця, нас зрозуміли, нас замітили і почали з нами співпрацювати.
Автомайданівці наводять статистику. За рік кількість складених протоколів зросла в 4 рази.
Ну, не ганяємось ми там за якимись порушниками, ще. Просто спостерігаємо за роботою працівників ДАІ, контролюємо цю роботу, не даємо їм брати хабарів, скажімо так, ну, відверто так. І надаємо їм можливу допомогу.
Наразі вони патрулюють на волонтерських засадах. Та аби захистити в першу чергу себе, кажуть, роботу хочуть узаконити та розширити. Тому на базі добровільної організації створили громадське формування.
Тобто це буде така буферна зона своєрідна між владою і громадськістю міста, коли ми будемо допомагати як і громадськості, да, вирішенні якихось питань, які будуть стосуватися діяльності, дій або антидій, да, або бездіяння якихось там відповідних структур, які уповноважені там діяти в цей момент, а вони не діють. Так само ми будемо контролювати і громадськість, допомагаючи тим самим відповідним органам влади і забезпеченні порядку.
Таку ініціативу міський голова схвалює. На загальноукраїнські реформи, переконує, чекати недовго. У Верховній Раді вже лежить законопроект, за яким роботу правоохоронних органів хочуть трансформувати, зосередивши специфіку державників саме на контролі кримінальних злочинів.
А питання громадського порядку буде віддане до компетенції місцевих громад. Тобто ми в місті створимо муніципальну поліцію і, відповідно, тоді отримуємо право фінансувати і купувати автомобілі, заправляти пальним, наймати працівників на роботу, оплачувати і так далі. І так далі.
І громадське формування може цілком стати основою такої міліції, каже Одарич. Поки ж в організації будуть призвичаюватися до нових повноважень та чекати законодавчих змін. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.